Так, тяжко, тяжко, але ж йде. І так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас така розпаковка буде з AliExpress. Виписав я гайковерт. Ось такий у нас така упаковка. Навіть фірма вложила свої набор інструментів, які вони виробляють. Так, ну що ми тут бачимо? Два акумулятори є. Так, зарядне. Так, головка на двадцять один. Ну і сам гайковерт. Ну що можна сказати? Вроді би так в руці сидить гарно. По весу теж він має таку вес нормальний. Мотор там, по-моєму, безщитковий. Два таких акумулятори. Ну, не, невідомо, скільки там є самих акумуляторів. Ну, якщо подивитися, вроді би якість так більш-менш нормальна. Ручка чуть-чуть прорезинова така. Не ковзається, в руці сидить добре. Нажать і подивіться. Ну, вроді би прийшли навіть і заражені. Чотири поділки видає. Ну і тут ще в нас є така функція, що на чотири, чотири скорості. Перша, друга, третя і четверта. Візьмемо на двадцять два, тому що на тракторі там у нас на двадцять два гайки. Так, ідемо, протестуємо, як воно. Так, вліво, вправо. Так, тут, ну, беремо тут. Ніхто їх не відкручував. А, що то швидко воно. Ну, я так зрозумів, що гайки я, мабуть, і вручну мог би відкрутити. Так, зараз оцю попробуємо закрутити, я бачу, вона вже. Так, так, закрутив. Відкручуємо. Ну, відкручую нормально. І так, друзі, давайте поставимо сюди біту, побачимо, як він крутить саморези. Раз. Опа. Так, поставили першу скорость. О. Короче, він бере мені всю біту і... Ні, він на, на такі роботи, як шуруповертом працювати, мабуть, то не його. Крутить, але ж молотком закручувати саморези, то, звісно, не виход з положення. Для того є зовсім другий інструмент. Так, ну що, давайте ще попробуємо, чи їм можна відкрутити у бусі колесо.
Так. Пробуємо. Так, откручуємо. Так ти що? Навіть ще відкрутив. Ну, я вже підходив один раз, він не відкрутив. Це видно вже ця гайка. Давайте візьмемо якусь отаку у них. Попробуємо. Так, тяжко, тяжко, але ж йде. Ну що, я вам скажу. Хм, може бути. Давайте ще цю попробуємо. Так. Ну що, крутить. Ну, приємно мене здивував. Ну, нічого. Крутить же ж. А я думав, не буде він крутити. Я монтировку його еле викручую. А тут, оказується, такий маленький китайський гайковерт, ти справився з роботою. Ну що? І так, друзі, підведемо підсумок нашого гайковерта. Що він може? Так, він, в принципі, зроблений для того, щоб крутити гайки. Откручувати гайки. І це його основна задача. Там що, що то там вставлять, щоб крутити саморези, це все неправильно. Гайки він крутить. Навіть крутить, відкручує болти, які на колесах у бусі в мене. Так що, в принципі, я їм задоволений. Так що рекомендую, хто захоче таке що-то купляти, можете купляти. І так, друзі, на цьому все. Всім буду дякувати. До нових зустрічей.